Я пам'ятаю, в початкових класах в мене була двійка за те, що я не знала табличку множення.
Так випускниця Тетяна Соколова пригадує свій старт вивчення з математики. Зараз дівчина єдина у класі склала зовнішнє незалежне оцінювання з цього предмету на двісті балів. На ЗНО здавала чотири предмети. Каже, у власних силах була впевнена.
Математика двісті балів, фізика сто дев'яносто шість, англійська мова сто вісімдесят дев'ять.
У школі щотижня разом з однокласниками мали дев'ять годин з математики, каже Тетяна. У майбутньому планує вивчати комп'ютерні науки в одному з вишів Львова.
Для мене математика не є складною. Я насправді ніколи не зазубрювала ці формули. Коли ти розв'язуєш задачі, ти їх запам'ятовуєш і розумієш.
Однокласниця Тетяни Яна Колб склала ЗНО з математики на сто дев'яносто п'ять балів. Дівчина розповідає, до цього предмету готувалася найбільше.
Я хотіла двісті. <laughs> Ну, можна було двісті заробити. Ну, не так вже було нереально це. Ні, ну це важко, двісті – це результат.
У Івани Демчук теж сто дев'яносто п'ять балів. Каже, помилки допустила через неуважність та хвилювання.
Завдання були складні. Ну, наприклад, деяких завдань я не очікувала, але я справилася зі всім, просто деякі помилки через неуважність.
Мені математика взагалі вдавалась легко. Любив цей предмет, вважаю його корисним.
Вчителька математики Оксана Мала навчала дітей цьому предмету з п'ятого класу. Говорить, у класі навчалося двадцять дев'ять учнів. Усі склали ЗНО з математики на високі бали.
Написати на двісті насправді не, не так і легко. Проблема не в тому, що діти не знають. Ну, насправді три з половиною години працювати, так серйозно працювати, це втомлює і, можливо, ніхто не застрахований від якоїсь механічної помилки.
Завідувачка центру ЗНО та моніторингових досліджень в області Алла Корнейко каже, зараз відомі результати з чотирьох предметів.
З математики ми маємо три двохсотбальних результати, з хімії і фізики по одному, і аж п'ять результатів найвищих ми маємо з англійської мови. Маємо станом на сьогодні один заклад, це Волинський науковий ліцей-інтернат, який має двох, два найвищих результати з фізики і з математики. Маємо Ковельський ліцей імені Олени Пчілки, який має аж трьох двохсотбальників з англійської мови. Турійську готувалася без репетиторів, отримала найвищий двохсотбальний результат з англійської мови.
Зі слів Алли Корнейко, до кінця місяця результати з решти предметів розмістять на особистих сторінках учасників. Надія Панасюк, Петро Подієвський. Новини на Суспільному. Волинь.